Якщо ж ми говоримо про патологічні причини зниження лібідо, то це можуть бути гормональні порушення, які призводять до того, що у жінки зменшується рівень естрогенного гормону, тестостерона, ДГА. Зниження всіх цих гормонів може призвести до того, що буде знижуватися лібідо. Коли жінка перебуває в стані постійного стресу, коли організм переключається на період виживання, а не на період розмноження. Тому зрозуміло, чому гормони в такій ситуації будуть знижуватися. На наше лібідо може впливати порушення з боку щитоподібної залози, тобто гіпофункція щитоподібної залози, можуть впливати деякі дефіцити, такі як дефіцит заліза, вітаміну Д, інших мікроелементів, які так само можуть впливати на лібідо. Ну і, безумовно, на лібідо можуть впливати хворобливі стани, які супроводжують процес інтиму, наприклад, болями, дискомфортними відчуттями. Ми говоримо про аденоміоз, запальні процеси, наявність кіст або фіброміом, які так само можуть приводити до болів під час статевого акту і, відповідно, до зниженого лібідо. На зниження лібідо може впливати так звані екстрагенітальні проблеми. Якщо у жінки є проблеми з боку шлунково-кишкового тракту, вона має, наприклад, синдром подразненого кишківника. Зверніть увагу, наприклад, якщо у вас температура, у вас болить горло і закладено ніс, то вам точно в даній ситуації не до лібідо. А якщо ж ми говоримо про хронічні захворювання, які можуть бути у жінки. Ну і немаловажним фактором, який впливає на наше лібідо, є медикаментозні препарати. Є жінки, які приймають постійно препарати, наприклад, від гіпертонії, які будуть впливати на лібідо і на вироботку статевих гормонів, гормональні контрацептиви, препарати антиандрогенні, антидепресанти, оземпік. Якщо у вас знизилось лібідо, то це може бути симптомом різних станів, а не просто у вас сьогодні нема бажання, і завтра нема бажання, і післязавтра нема бажання. Тому, якщо ви звернулись до лікаря, то варто наголосити на тому, що у вас знизилося лібідо. 70% проблем, які на сьогоднішній день існують з лібідо, пов'язані все ж таки із тими проблемами, які виникають через стрес. Але мені би дуже хотілося, щоб ви не списували все тільки на психологічний стан. Тому варто озвучити цю проблему і розібратися, чи немає фізіологічних і органічних порушень, які до цього призводять.